Друзі, вітаю вас. Народна LüthierНя, а лютьєра зовут Валерій. Ну, сьогодні декілька дрібничок. Ну, по-перше, офтопік. Ось, подивіться. Прифронтовий Слов'янськ. Я їду в тролейбусі. Інфраструктура працює. Русські ємелі, вбийтесь об стіну. По-друге, народне лютьєрство передбачає зазвичай, що ви займаєтесь цим ремеслом десь, вибачте, в жопі географії. І епіцентр дуже далеко, музична крамниця тим більше. А нам потрібні різні там кілочки, хуйочки, порожики, лади, інше. Вузькоплівочні імперіалісти, як відомо, наклали на нас санкції і не у всі області відправляють свої товари. Так ось, як намахати Аліекспрес? Перше, вказуєте місто Ужгород, Главпошта, або Львів, Главпошта, або Луцьк, Главпошта. Після цього, там, де вулиця і будинок, вказуєте індекс свого міста в Дніпровській області, або в Харківській, або в Запорізькій, своє місто, вулицю і будинок. На Укрпошті здогадаються вам переслати. На Міст-Експрес вам так чи інакше доведеться вказувати місце отримання, і ви там вже вкажете в своєму місті. З, з новою поштою доведеться заплатити за пересилання, бо ці довбні не здогадуються перенаправити у потрібне відділення. По-третє, пам'ятаєте відео про футорки? Там я про діаметр отворів е, спершу сказав шість міліметрів, потім е, виправився, а зараз знову виправляюсь. Дивіться, ось такі, як на столі, якщо вам потраплять, то для них шість міліметрів. А ось такі, як на фотографії, на такі треба сім міліметрів. Ну і четверте, мені потрібна допомога. Справа в тому, що коли всі вивчали електротехніку, електроніку, операційні підсилювачі, диференційні збалансовані каскади, я або там пив пиво, або курив за гаражами. Тому ну, мені потрібна консультація терплячої людини. Напишіть, хто візьметься за таке. Справа в чому? Мій останній реанімований труп гітари, ось подивіться, колись був арчтоп Луначарського, Гляньте, яка краса. Навіть цигану було б не западло поставити таке вдома. Але активний темброблок ще не готовий. Ну, саме для цього і потрібна консультація.